Друзі, всім привіт, слава Україні! <clears throat> Приїхала сьогодні посилка. Давайте зразу провіримо, розпакуємо, тому дуже терміново потрібно відправити. До речі, вже така розпаковка була, якщо догадуєтеся, що це по об'єму. Друзі просять опять, але той раз купляв другого продавця, там трошки дешевше і плюс ще в подарунок дає в комплектацію гарнітуру. Так, якщо ви можете догадатися, це у нас так само рація Baofeng. Хто ще не бачив нашу попередню розпаковку, підписуйтесь на канал і подивитесь. Так що все рівно всі розпаковки роблю на відео, заодно провіряємо і щоб знати, що відправляти. Так, давайте відкриваємо, подивимось комплектацію. Так, маємо мануалчик, інструкція, як завжди. Тут у нас сама рація в пакетику. Ага, тут батарея вже, до речі, батарея вже прикріплена. Там йшла окремо, тут є. Так, все так само, є всі надписи. Так само дуже хороші відгуки у того продавця. Ну, будемо пробувати. Так, що ми маємо? Маємо антенну. Зразу треба витягнути, закрутити, якщо ви в курсі, без антени включати не можна. <clears throat> Так, закручуємо. Так, і давайте подивимось комплектацію. Ну, це наші такі наушники в комплекті ще ложать. Тобто в цього продавця і дешевше, і в комплекті йдуть такі наушники. Бачите, амбушура випала. Тобто все на місці, ну провіряти ми їх зараз не будемо, бо це так, як комусь для потреби. Ну, є. Так, що ми маємо далі? Ага, це у нас ще одна до комплектації. Так, в принципі, тут що, одна? А, тут запасна. Думаю, тут одна, ну хай буде. Добре. Так. Це так само прикручується, такий карабінчик на ремінь. І давайте глянемо нашу зарядну станцію. Ремінець. Так само блок живлення. Можете побачити.
Не бачу добре. 7 вольт 5 ампер. Ну, в принципі, так як і всіх вони йдуть. Верніше, 10 вольт 5 ампер, а станція дає 7 вольт. Тут так само все написано. Так, 8,4, ну, там 7, там 7,4, щось не дуже зрозуміло, але будемо думати, що все працює. Давайте заодно і провіримо. <clears throat> Так, сюди засвітилося. У нас червоне, можете бачити. Сюди зелене світиться. І сама рація. Чик. Пішла зарядка, все працює. Зелене загорілося. Тобто зелене зарядилося, червоне на зарядці. І давайте включимо, чи вона заряджена. Так, вона також заряджена. Повний заряд. Можете бачити. Це у нас радіоприймач. Якісь помехи, що злапає. Ліхтарик. Так само все працює. Ссылку на продавця лишу під відео, так що сподобалось відео, не забудьте поставити лайк. Хто ще не підписаний, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!